БІСНУВАТОГО СИНА. Ісус Христос говорить учням про свою смерть і воскресіння. Збирачі дидрахми вимагають від апостола Петра податок на храм. Коли Ісус Христос і Його найближчі апостоли повернулися до інших, там уже зібрався народ. Один чоловік привів свого сина, хворого на епілепсію, до 9 учнів Ісуса Христа, щоб вони дали йому зцілення. Однак вони не змогли вигнати того біса, що володів тілом хлопця і викликав епілепсію. Тоді батько підійшов до Ісуса Христа і, припавши йому до ніг, промовив: «Господи, хлопець сильно страждав від нападів епілепсії, вони створювали справжню небезпеку для його життя, адже він часто кидався у вогонь, часто й у воду». Апостол Марк ще зазначив, що у хлопця з рота йшла піна. Ісус Христос попросив привести його до нього і висловив докір не лише своїм учням, а й усім людям щодо їхньої малої віри. Він відразу вигнав із хлопця біса і видужав юнак тієї ж миті. Коли учні спитали Ісуса Христа, чому вони не могли зцілити хлопця, Він відповів, що причиною була їх мала віра. Велика віра жінки ханаанянки, навіть з вірою, як зерно гірчиці, можна перенести величезну гору, звісно ж, якщо на це буде воля Божа. Нічого не буде неможливого, якщо поруч Бог. У деяких рукописах грецькою мовою тут є також вірш. А щодо цього роду бісів, то його виганяють лише молитвою і постом.
Ісус Христос навчав своїх учнів щодо їх майбутнього проповідницького служіння. Їм завжди не вистачатиме віри і вміння звертатися до Господа по допомогу. Його слова буде достатнього, щоб зцілювати людей. Тільки Слово Ісуса Христа буде вимовлено, як нечисті духи змушені будуть підкоритися Його божественній владі. Але для цього їм потрібна велика віра і постійний зв'язок із Господом через молитву. Коли усе це поєднається в єдине ціле, апостоли зможуть здійснювати абсолютно все, без винятку, але згідно Божої волі. Ісус Христос говорить учням про свою смерть і воскресіння. Знову Ісус Христос нагадав учням, що Його зрадять і уб'ють. Ніхто ніколи не зможе сказати, що смерть для Ісуса Христа була несподіваною. Він керував своїм життям, і ніхто не забирав його у нього. Він також сказав апостолам, що смерть не буде для нього кінцем. Ісус Христос повторив, що третього дня Він воскресне. Та цього разу ніхто не виказав свого супротиву. Вони лише тяжко зажурились, почувши такі слова Ісуса Христа. Деякі науковці ставлять під сумнів, чи апостоли дійсно почули усе, що сказав Ісус, чи лише Його слова про смерть. Збирачі дидрахми вимагають від апостола Петра податок на храм.
Коли Ісус Христос, Його учні прийшли в Капернаум, на них чекали збирачі дидрахми. Згідно звичаю, кожен єврей, якому було 20 років чи більше, мав щороку сплачувати податок на храм всього пів шекеля або 2 дидрахми. Але ні Ісус Христос, ні апостол Петро ще не заплатили цього податку за той рік. Тож збирачі піднайшли апостола Петра. Їх запитання, чи заплатить ваш учитель дидрахму, свідчило про те, що Ісус Христос не дотримувався закону. Апостол Петро ж відповів, що він заплатить усе у відповідності з законом. Апостол Петро пішов до Ісуса Христа, щоб розповісти йому про цю зустріч, та Ісус Христос випередив його, запитуючи, чи царі беруть данину чи податок із своїх синів, чи з чужих. Апостол Петро відповів, що вони не збирали податки зі своїх рідних, бо ті були вільні, але дійсно збирали їх з чужих. Цим Ісус Христос хотів показати апостолові Петрові, що не лише він, як цар, має бути звільнений від податків, але і його апостоли, як сини його царства, не повинні їх сплачувати. Вони посідали особливе місце у Царстві Божім. І цар має дати їм усе, що потрібно. Однак тоді Ісус Христос не мав наміру створювати привід для суперечок з релігійними лідерами, щоб вони нам цього не взяли за зле через таку дрібницю. Ті ж лише і вишукували причини, щоб звинуватити Ісуса Христа.
Тож Ісус Христос сказав апостолові Петрові зробити те, що він дійсно любив, а саме наловити риби. Йому треба було лише закинути вудку, і вже в першій рибі буде статир. Цього вистачить, щоб заплатити податок за них обох. Хоча апостол Матфей не зазначив, що було далі, можна припустити, що апостол Петро зробив так, як звелів йому Ісус Христос. А саме спіймав рибу, вийняв з неї гроші і заплатив податок. У такий спосіб Ісус Христос показав свою покірність перед правлячою владою.